Всім привіт, друзі! Ну що, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні в нас вийшов новий Royal Пасік. Сьогодні ми його подивимося, зробимо обзорчик. Перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, не забудьте додивитися відеоролик до кінця. Ну що ж, першим ділом у нас е, з'явився новий R P. Е, у нас е, з'явився новий сезон. Як ви знаєте, у нас новий сезон уже, і тут у нас такі награди. Е, досить такі. На перш, на бронзі вам дають е, купончик. Так, це я забрав те, що мені дали за той сезон. На першому дають купончик і триста оцих очків. Далі у нас е, класичний купончик і триста п'ятдесят очків. Далі у нас очки ось такі. Ось такі очки, не можна їх подивитися. Да. Ладно. В принципі, далі на платіні чи можна подивитися, чи не можна. Ні, щось не бачу я. Не бачу я. Далі нам такий костюмчик дають. Поближче немає подивитися. Непоганий костюм. В принципі, за платіну. За алмазик нам дають ось такий. Ось такий пулеметик. Коли немає пулеметика, достатньо непоганий пулемет. Далі нам дають ці карточки, в общем, нічого інтересного, защита рейтинга. Далі нам дають. На Асі нам дають ось таку награду. Що воно таке? Ну, якась маска, як ви поняли. Тут нам дають якісь вушки на Асі Мастері. На Асі Мастері нам дають якісь вушки, якийсь головний убор. Тоже нікому не нужний. Ас Домінатор нам дають аватарку, Ас Домінатор п'ятнадцять нам дають ось таку емоцію. Це і все? Ну і а смисл? Не бачу смисла, взагалі якась недоработана. Е, не знаю. Е, тут дають нам, звісно, за Домінатор ось таку штучку. Взагалі ніякої смисла я не бачу з нею. Я її вибивав, до двадцятого я доходив. Е, далі у нас це, що ніхто ніколи не зможе взяти. <laughs> Це реально такі награди. Ось така презентація МУП. Це, блін, це дуже-дуже-дуже довго гулять надо. Ні, можливо, хтось і візьме, ну, я не хочу гуляти вже в цей сезон так. Ось така штука за сороковий. Ну, представляєте, сорок звізд ви берете і забираєте оцю просто штуку. Ну, нема, не бачу смисла. За п'ятдесят вам дають так само ж рамку.
За завоюватель рамка не помінялась. В принципі, те саме, смисла немає. Так, ну що ж, давайте приступимо до нової РПшки. Ось такі, ось така РПшечка А шістнадцять, тут такий костюмчик, перший, другий, ось такий пістолетик, як ви бачите, юмпік ось такий, костюмчики два. Е, тоді ДСВР, ось такий дробашик, рюкзачок, шлем і, звісно, мотопланер. Е, ну і, звісно, ВСС і костюм Сніжний слід. ВСС у нас улучшаема. Так, е, тепер приступаємо до уровнів. На першому уровні нас зустрічає ось такий сітік. Ось така шапочка, ось такий цей. Ну, шапочку можна знімати, в принципі, вона не дуже і потрібна. Головний убор. Достаточно сітік і так непоганий. Бігати можна, ну, чисто недовго бігати. Далі у нас нема нічого такого цікавого. На десятому уровні нас зустрічає ось такий юмпак. Що то похоже на леопарда чи щось таке, блін. Е, непоганий. Так, далі у нас на п'ятнадцятому уровні емоція. Максимально простенька, ну і реально, блін. Як пінгвінчик, в общем, що це таке? Да, щасливий пінгвін, так вона називається. Так, е, розкраска для самоліта. Ну, нормально, в принципі. Пойдет. Піде, піде. Цей раз самолітик достатньо непоганий. Розкраска непогана. Так, на двадцятому уровні у нас, так, там все подивлюсь сюди. На двадцятому уровні нас зустрічає ось такий шлем. На першому уровні як шапка, грубо говоря, з очками. На другому уровні теж шапка з очками. І на третьому уровні шапка, ну, вже з клювом пінгвіна. Достатньо неплохо. Дальше у нас на двадцять п'ятому, на безплатному парашутик. Сніжна ласка. Дальше у нас на тридцятому пістолетик. Пістолетик чисто для колекції нормально. І емоція на тридцятому. О, ніфіга він роздав. Чи вона роздала? Такий сальтуху. Нормально. Нормально, можна чисто покайфувати, поприколуватися. Так, сороковий уровень. Ось такий костюмчик, достатньо обтягуючий, тоненький, реально прикольний. Е, шапка, ну, ось анімація, ну, не знаю, хто в ньому буде бігати. Костюмчик нормальний. Е, на сорок п'ятому уровні нас зустрічає ось така шапочка. На, за безплатно ви можете отримати отаку шапочку. От шапочка, він реально смотриться якось, блін, якось нормально. Не знаю. На сороковому уровні ви самі побачите. Ну, що це? Ну, ну, не, ну, анімація є, ну, а смисл. А ось е, якщо ви заходите сюди на сорок п'ятий, вам така шапка. Це достатньо непогано, непоганий костюмчик був би. Щоб анімація була б взагалі був б. А це якраз сет класний.
Е, на п'ятдесятому уровні нас зустрічає улучшаема. Улучшаема ВСС зимній патруль. Конечно, така слабенька. Ось такі ледяні сосульки і оповіщення об уничтожении. Ну, достатньо непогано. Достатньо непогано. ВСС-очка. Так, що там у нас закине наперед, як завжди. Так. Так, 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 сороковий, п'ятдесятий. Так, далі на п'ятдесят п'ятому нас зустрічає ось така емоція. Безплатна. Чисто танцуйки якісь. Е, ну і дробашик. Непоганий дробашик, в принципі. Е, в нас на шістдесятому уровні зустрічає ось такий рюкзачок, на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні ось такий кіт, чи що воно таке. Непоганий, непоганий, в принципі, рюкзачок, можна бігати. На шістдесят п'ятому аватарка, вісюлька, якою ніхто не буде користуватися. сімдесятий уровень, ось такий костюмчик зимній, дуже непоганий, в принципі. Мотопланер. У кого немає мотопланера, це реально круто. У кого є скін на мотопланер, ну це, звісно, такий транспорт, що на ньому сильно мало хто передвигається. Ну, є моменти, ну, не так часто. М-м- На вісімдесятому уровні нас е, зустрічає світошумова граната і емоція за платну лінійку. З ВСС-очкою. І, звісно, бірста. Це сама простенька, яка тільки може бути. М. Так, начебто більше нічого немає. Тут ще в нас ящики є, тут можна вибивати купони. Тож, якщо хто не знає, тут можна забирати чотири, кажеться, купона на якусь рідку. Можна туди два купона і туди. І це в нас скидка на, і буде стоїти нас прокрут нуль ю сі. нуль ю сі. Е, далі у нас ді ес ве ер. От ді ес ве ер досить непогано. У мене скіна на ді ес ве ер немає, і це реально другий скін на ді ес ве ер. Кажеться. Достатньо непогано, що вони його сюди засунули. Е, ну і, звісно, на сотому уровні нас зустрічає ось такий костюмчик. З цією ж емоцією на ВСС-очку. Його можна перекрашувати у будь-який колір. Так він виглядить.
Такс, ну, а і забув сказати, що в нас, е, звісно ж, ще доступні R P кейси. Е, Перед цим хочу сказати, що в нас е, за дев'ятсот U C появилася така емоція із е, лисичкою. М, ну, така собі емоція. Нормально. Ну, дев'ятсот U C на неї тратить. Не знаю. Нема смысла. Хаєшка із кілчатом. тисяча двісті U C, та вона сказилась. Е, конечно ж, открытие нового костюма. Е, звісно ж, новий вертольотик. Е, внешку нову добавили. Не можу тут її показати. Ну, така внешка не дуже сильно хороша. Е, а, ось я можу її показати. Ось така внешечка. І тут, звісно, прически також є. Ну, а так, в принципі, база. Тут по базі все, нічого не помінялось. От е, ящик, е, тут такі скіни. В R P ящику. Тут у нас ось такий скін, який в мене є, ось такий скін, який в мене є, ось така шляпа, яка в мене є. Ось такого костюма в мене немає. Попробую його забрати, цей сітік. Не знаю, чи він мій випаде, чи він мій не випаде. Бігаю за ним, за цим костюмом, хочу вже його забрати до кінця. М, Так, е, звісно, такої шапки в мене немає. У мене костюмчик є, а от шапки в мене немає. Попробую її вибити. Далі, отакий скін, ось такий скін. Оці скіни в мене все є, бо я РПшку четверту, а четверту купував. І реально в мене всі вони є. Ось такі скіни, ось такі рюкзачела на першому уровні, на другому уровні, на третьому уровні. Такий обичний. Е, вісюлька, мотоцикл, трьохколіска, е, штурмова граната, ой, світлошумова граната. Е, цей пулемет, я з ним часто бігав. Може, і бігаю, зараз я не пам'ятаю вже. Мені він понравився. Морозний такий, непоганий. Е, звісно, такий костюм. Звісно, хочу його забрати, реально прикольний костюмчик. Можливо, він мені випаде в цей раз, не знаю. Е, звісно, отака берста, ось така маска, ось такий шлем, якого в мене немає. Тоді я не купляв ще РПшок. Звісно, одно, двохмісний мотоцикл. Теж в мене його немає. Скарелька. Досить непогана, треба попробувати забрати її. Якщо вийде, ось такий костюм, дуже непоганий. Е, юзішка. Ось таке в мене є. Маска в мене є, костюмчика немає. Безпорядок. Надо забирати. Е, звісно, так, отакий рюкзачок. Самолітик. Тоже його в мене немає. М двадцять чотири теж в мене її немає. І хаєшки в мене немає. А так по базі отака улучшаема Д Б С в мене, в мене є, я з неї ганяю. Е, звісно, ось такий парашутик, маска, костюмчик, Томпсон.
Е- парашут. І, звісно, такі скіни. Купони, ППшка, ну і, в принципі, серебро. Ось такі скіни нам доступні у цей раз. Попробуємо їх вибивати. Ну і, звісно, на цьому, наверное, завершимо наш відос. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і, звісно, дякую, що додивилися ролик до кінця.